Людоньки, всім привіт! Доволі часто доводиться зустрічати в коментарях питання стосовно того, куди в автомобілях групи ВАГ може зникати охолоджуюча рідина. І одразу маю сказати, що не завжди зникнення чи зниження рівня охолоджуючої рідини це є якоюсь проблемою чи поломкою, хоча про поломки і ймовірні причини цього ми поговоримо далі. Дуже часто це трапляється не тільки в автомобілях групи ВАГ, а й в інших автовиробників, де є двигуни внутрішнього згорання, що бензинові, що дизельні, через те, що змінюється температура. А, як гадаю, ви більше знаєте, від зміни температури більшість матеріалів і рідин в нашому світі мають властивість змінювати свої розміри. Це на око практично непомітно, але маєте пам'ятати, що така особливість є. Єдине, що кожен матеріал, він має різний коефіцієнт розширення і рідини так само. Тому в залежності від температури щось може, десь може сильніше розширюватися, збільшуватися, зменшуватися рідина, десь може менше. Якщо ми говоримо про сучасні двигуни внутрішнього згорання, що бензинові, що дизельні, на автомобілях групи ВАГ, нагадаю, що це Volkswagen, SKODA, SEAT і AUDI, то е, тут важливо пам'ятати, що в цих двигунах, особливо якщо говоримо про дизель один і шість і два нуль дизель, рідини в цілому охолоджувальної, якщо взяти її, злити її повністю, біля десяти літрів, а то здається і більше, якщо максимальна комплектація з роботизованою коробкою передач. Чому? Тому що сучасні двигуни турбовані, вони є теплонавантаженими, і ці двигуни треба максимально швидко охолоджувати. Саме тому в сучасних двигунах, в цих, наприклад, E A двісті вісімдесят вісім, є два радіатори. Один основний, який охолоджує рідину, яка надходить з блоку і з головки двигуна внутрішнього згорання. Інший радіатор, другий, це радіатор інтеркулера. Він охолоджує повітря, яке потім поступає в сам двигун. Також в цих двигунах є велика купа теплообмінників на, на масляному фільтрі, на системі екології. Якщо роботизована чи автоматична коробка передач, то і там буде теплообмінник. Все це з себе уявляє велику кількість патрубків і найголовніше, що ну, це велика по об'єму кількість рідини самої, і, звісно, якщо температура змінюється, то і рівень цієї рідини збільшується в бачку або зменшується. Це ви маєте пам'ятати завжди на, повторюсь, не тільки автомобілях і двигунах внутрішнього згорання групи ВАГ. Критичний рівень, якщо говоримо про автомобілі групи ВАГ, то, в принципі, на бачку є датчик, він вас завжди сповістить, і ви, ну, не провтикаєте цей момент. І також важливо пам'ятати, що на бачку є відміточки мінімального, максимального рівня. Доволі часто мені псевдоексперти в коментарях пишуть, коли я підкапотний простір автомобіля показую, що от там щось на мінімальному рівні, рідина охолоджуюча. Ви маєте пам'ятати, що ці дві відміточки стоять якраз для того, щоб компенсувати теплове розширення. Коли двигун холодний, ви відкрили підкапотний простір, перевіряєте рівень, ага, щось на мінімальному рівні, якби, і коли ви його запустите, він прогріється, рідина сама по собі підніметься до максимального рівня. Це, по суті, так, як воно має бути по-правильному. Не має бути рідина охолоджувальна в холодному стані двигуна на максимальному рівні, тому що, ну, логічно, двигун прогріється, її стане більше, її звідти видалить. Гадаю, відповідь на питання, чому там так мало охолоджувальної рідини. А тепер про проблеми. У автомобілі групи ВАГ, якщо ми беремо дизельні двигуни, турбодизельні серії E A двісті вісімдесят вісім є декілька найрозповсюдженіших проблем, через які рівень рідини в охолоджувальному бачку може знижуватися постійно. Ви доливаєте сто-двісті мілілітрів, а воно йде, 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 прийшов сезон, температура плюс-мінус однакова, якби немає різких перепадів, а охолоджуюча рідина кудись зникає. Також варто зауважити, що в залежності при переходах між сезонами, наприклад, з жаркого на холодний і з так само холодного на жаркий, може статись різкий перепад рівня охолоджувальної рідини, знову ж через різку зміну температури і через те, що рідина в об'ємі і, в принципі, всі матеріали під капотом, воно розширюється або звужується. Тому, якщо ви долили раз на переході між сезонами, там двісті, триста, чотириста, п'ятсот мілілітрів, кожного по-різному це може бути, в цьому немає нічого страшного. Але повторюсь, якщо ви це доливаєте регулярно, там сто мілілітрів на тисячу кілометрів і так далі, тут вже варто звернути увагу на дві важливі речі. Перше, це теплообмінник в клапані Е Г Р. Завдяки цьому елементу двигуни турбодизельні набагато швидше взимку прогріваються, але цей теплообмінник також має властивість протікати. Це не дуже страшно, але виявити цю проблему можна тільки, звісно ж, розібравши, опломбувавши і дав, подавши тиск на цей теплообмінник, і тільки тоді можна зрозуміти, що якщо десь з нього прокапує, то значить його треба замінити. На жаль, теплообмінник в Е Г Р не паяється, він там доволі таки складний, його тільки замінюють. Що стосується другої проблеми, є, вона є більш страшною, діагностувати її набагато складніше, і зараз я вам її принесу, продемонструю. А отак виглядає друга проблема, через яку може регулярно зникати охолоджувальна рідина з двигунів турбодизельних автомобілів групи ВАГ. Це впускний колектор, в якому всередині є вбудований радіатор, на який подається якраз таки та рідина, яка охолоджується в радіаторі інтеркулера. Проходячи через цей радіатор, гаряче повітря, яке нагрівається від того, що турбокомпресор його стискає, охолоджується через цей радіатор і вже більш холодним подається в двигун, через що двигун отримує кращу продуктивність, адже концентрація кисню в такому випадку буде вища. Але оцей радіатор має властивість протікати через корозію чи просто через те, що він не витримує від часу навантаження тиску повітря чи тиску охолоджувальної рідини. Доволі розповсюджена проблема, і вона є доволі таки недешевою, адже сам оцей е, впускний колектор, назвемо його так, він коштує немалих грошей, щось біля трьохсот чи чотирьохсот доларів. І це б не було так страшно, е, як те, що для того, щоб його замінити, треба замінити більшу частину цих всіх прокладочок, вони практично одноразові. Це якщо ми говоримо про те, що ми робимо все правильно. Треба зібрати повністю трубки, частину паливної системи розібрати, щоб до нього добратися і його замінити. Оце є Величезна проблема, що по фінансам, що по затратам на роботу людини, яка це буде робити. У нас клієнт колись проводив це все самостійно, ми йому надали повністю безкоштовно ці всі речі, і він їх замінив, повторюсь, самостійно. Тобто немає в цьому нічого, в принципі, страшного, <laughs> як і в більшості елементів, які можна міняти самостійно. Єдине питання тільки в наявності інструменту, бажання і часу у людини та їх можливості. Ну, але тепер, гадаю, ви маєте уявлення, куди зникає антифриз чи охолоджувальна рідина в автомобілях групи ВАГ. Запам'ятайте цю штукенцію. Вона виходить з ладу доволі таки часто, і її заміна тільки на нову річ коштує доволі таки недешево.
І найголовніше, ігнорувати конкретно цю проблему дуже-дуже небажано, адже рідина, яка просочується через радіатор, вона потрапляє безпосередньо в циліндри двигуна та може наробити лиха. Тому відчули, що щось не так, кудись воно зникає активно, розберіться, що воно таке, щоб не натворити лиха і не потрапити ще на більші гроші.
Елементарні проблеми по підтіканню патрубків і помпи, гадаю, називати не треба, тому що, ну, це, в принципі, стається дуже часто не тільки на двигунах цього виробника, цього автоконцерну, але і тут вони дуже часто бувають. Тому перше, що починаємо, діагностуємо, чи ніде у нас нічого не тече, перевіряємо помпу, вона може легенько-легенько сопливити, і це може бути непомітно. А вже потім поглиблюємося до тих речей наступних, про які я сказав. Друзі, гадаю, таке відео було вам цікаве і корисне. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу. Також залиште там свій досвід, якщо в когось були подібні проблеми, які я описав. Опишіть, як ви їх вирішували, скільки вам це коштувало. Гадаю, багатьом це буде цікаво і мені, по суті, також. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Піду відмиватись тепер.